Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд на акції та знижки в супермаркеті Метро. В Метро вже активне підготування до Різдва та Нового року, багато знижок на новорічні продукції. Наприклад, такий адвент-календар від Киндер 489 гривень 150 грамів цукерок. Далі Киндер ось такий адвент-календар 899 гривень. Тут вже 351 грам цукерок. Ну, так собі. Але для дітей такий цікавий інтерактив. Тут виходить з 1 по 25, здається. Так, далі таке яєчко з шапочкою Санти. Також адвент-календар. 370 грамів цукерки, 1399 гривень. Ось такий адвент. 549 гривень, 214 грам цукерок. На знижках гноми, олені 399 гривень. Мені здається, це вже така попса, звісно, вони у всіх уже. Але хто любить, зверніть увагу, знижка наразі діє. Для саду фігурка олень 160 см, 4199. Потім ось такі оленята 3149. Це за одну штуку, я думала, за пару. Вони світяться, світодіодні. Знижки на алкоголь. Віскі Балантайс 1 літр 699 гривень. Далі Jack Daniel's 1 літр 869 гривень. Так, що тут ще в нас? Ось такий віскі 1589 гривень. До речі, я читала на нього відгуки на розетки, на подарунок обирала. Дуже хороші відгуки всі. Це 0,7. І Glenmorangie 2069. Також знижка на Baileys лікер 1 літр 959 гривень. До кави дуже смачно додавати в десерти, і дехто любить просто з льодом. Так, Єгермейстер 0,7, 499 гривень. Знижка на вологий корм, м'ясна миска від 3 штук 10 гривень 90 копійок і від 24 штук 10 гривень 50 копійок. Далі в корм Fine Life 4 пакетика в упаковці від 2 46,50. Знижка на паперові серветки Рута, велика упаковка 226 штук 69 гривень. Гель для душу чоловічий Old Spice XXL упаковка 675 мл 223 гривні. Ось така величезна з дозатором 309 гривень. Так, 3 в одному, який тут об'єм 1 літр. Ой!
Також знижки на дезодоранти Old Spice 139 гривень, ось такий гелевий. Далі від 2 108 гривень, це класичний такий, і велика XXL упаковка 174 гривні 90 копійок. Кульковий дезодорант Rexona 59 гривень жіночий і чоловіча. Це не чоловічий, це для чорного. Так, 59 гривень виробництва Великобританія, до речі, раніше, ще, здається, в Кацапії виготовляли. Акція на туалетний папір Зева трьохшаровий 32 рулона 679, 529 гривень за 24 рулона. Далі туалетний папір Рута трьохшаровий 32 рулона 469 гривень. Також туалетний папір Fine Life 16 рулонів, трьохшаровий 189 гривень з ароматом ромашки та якийсь класичний. До речі, ми її брали колись, вона непогана, щільна, хороша туалетна бумага. Ганчірки 50 на 70, Фіно, торгова марка, мелочі жизни колишня, 46 гривень 90 копійок. Паперові рушники Рута, це щільно хорошої якості, 64 гривні 175 відривів. Так, і Рута ось така, Soft and Strong, також трьохшарові, 64 гривні за 2 рулони. Кондиціонер для прання Ленор 1,24 літра, 229 гривень. І Ariel Гель Color 2 літра, 639 гривень. Гель для прання Аро 4 літра, 139 гривень. Цікаво, як воно працює за ці гроші. Далі Коколіно кондиціонери для прання від 1 169, від 12 146, тобто великий опт. І Фельче Азура 189 гривень, 2 літра кондиціонери. Глінтвейн 1 літр 149,90. Вони кожного року продаються в метро, ми ніколи його не пробували. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто їх брав, як вони за смаком, це воно алкогольне чи безалкогольне, ароматизований алкогольний напій на основі вина. Цікаво дуже, напишіть, тому що вони кожного року є, і кожного року ми якось думаємо спробувати, спробувати, але насправді я не дуже люблю солодкі різні напої і алкогольні, тому напишіть, чи варто брати, чи ні. Доместос спрей піна 119 гривень. Сіліт Бенк для видалення вапняного нальоту 129 гривень. А ось ці класичні, здається, а це, якщо я не помиляюсь, від плісняви, також 129 гривень. Фрош гель для миття посуду з ароматом зеленого лимону 399 гривень, аж за 5 літрів. Надовго вистачить, хто таким засобом користується. Гель для миття унітазу Бреф 700 мл 99 гривень. І Сіліт Бенк для миття унітазу, до речі, не знаю, не пробувала ним чистити раніше, 84 гривні.
Якісь красиві пляшки подарункові просеко. Лагіоза 99 гривень за пляшку, ціна до знижки 2100 гривень. Цікаво, дуже не бачила раніше таке ігристе. Майо шампанське 2529, далі на вдову Кліко шампанське рожеве, знижка 1200 гривень і брют 999 гривень. Астімандора – це солодке ігристе, 479 гривень. Знижка на італійське борошно Куоко 85 гривень, семола 104 гривні і універсальне 79 гривень для випічки. Манітоба, можливо, хто буде пекти коломби на Різдво, 98 гривень. Гранола, бігранола горіхова 165 гривень, шоколадна також 165, горіховий десерт 185, згущене молоко також 185. Так, а полуниця так, 165, банановий брауні 185 гривень. Паста італійська в асортименті Молісана, фетучині, спагетті 48 гривень 90 копійок в асортименті. Це хороший виробник, шершава хороша паста з твердих сортів пшениці, 500 грамів, 48 гривень 90 копійок, це класна ціна для неї. І так, відділ м'яса, куряча печінка 75 гривень, наша ряба на знижках. Від Апетитна в вишневому маринаді ціла курка 159 гривень 90 копійок за кілограм. В середньому вони близько 2 кілограм, навіть більше за розміром. Стегна курині суперфілео 219 гривень, близько кілограма в одній упаковці. Тушки Епікур, перша категорія 109 гривень, в середньому також близько кілограма, кілограм, кілограм 200 за одну тушку. Крила з двома фалангами 129 гривень за кілограм, в упаковці 888 грамів. Так, далі гомілочки 109 гривень за кілограм, в упаковці 700 грамів. І стегно курине Епікур із шкіркою і з кісткою 179 гривень. А філе Епікур куриного бедра 239 гривень. І Епікур курча табака, воно вже розроблене всередині, 115 гривень за кілограм, але тут воно по дві тушки. На вагу приблизно виходить 2,100. Такі великі. Великі вже розроблено. Вирізка свиняча 265 гривень, корейка 239 гривень.
Відділ ковбас, м'ясна гільдія президентська, вищий сорт 340 грамів, 149 гривень за паличку. Далі ностальгія торгової марки Алан 209 гривень, а вага тут десь 400 грамів, здається, якщо не помиляюсь. 330 грамів. Так, потім Укрпромстач Переяслав Італійська 229 гривень, 395 гривень паличка, грам паличка. М'ясна гільдія сосиски, троє порося, 225 гривень за кілограм. А такі ювілейні сосиски варені віденські 75 гривень. Шинкова Переяслав Хмельницький 149 гривень. До речі, вона смачна, 405 грама. Питні йогурти Молокія 770 грамів 56 гривень в асортименті. Маленькі по 250 грамів 22 гривні 90 копійок. Сир чеддер торгової марки Президент 10 скибочок 84 гривні. А такого плана сир чеддер, гауда і якийсь тостовий 49 гривень 90 копійок торгової марки Fine Life від двох штук. Йогурти густі Молокія, груша мальва. І що тут ще полуниця 30 гривень 90 копійок. Сирикомо традиційний і Голландія 79 гривень з скибочками 150 грамів. Филата торгова марка Преміалі 500 грамів 139 гривень. Брі 500 грамів від торгової марки Метро Шеф 235 гривень. Він смачний, до речі. Сир просто наше, кисломолочний, 5% жирності, 300 грамів 62 гривні. Молоко ферма 38 гривень 90 копійок, 3,2% жирності від двох упаковок. Вершки ферма 15% жирності 84 гривні за пів літра. Ікра форелі Фінляндія 400 грамів 1199 гривень. Ми колись цієї торгової марки брали. А, це метро шеф, Метро Преміум. Так, ми її брали, вона була досить смачна. Не знаю, тому що воно з часом змінюється, і як в цій саме великій банці. Напишіть відгуки, хто вже брав її. Блакитний краб 299 гривень. Фейхоа 269 гривень за кілограм, такі невеличкі. Не пропускайте сезон, їх обов'язково потрібно вживати, тому що в них дуже багато йоду і інших мікроелементів. Авокадо 53 гривні за штучку одну. До речі, м'яке. Це вони так, це одинакові, просто різної форми вони. Якісь цікаві фрукти продаються 399 гривень, якийсь салак. Напишіть, будь ласка, хто вже таке брав, що воно таке. Також знижка на лохину 125 грамів 99 гривень.
Часник чищений зубками 600 грамів 149 гривень. Хто багато готує, то це зручно буде. Апельсини 59 гривень. До речі, читала в інтернеті, що коли з цієї сторони ця корінчик втоплений, то він типу солодший, а коли випирає більше, то типу не солодкий сорт. Далі мандарини Туреччина 49 гривень за кілограм. Томати чері Азуро 49 гривень 50 копійок. Гранатовий соус пері-пері 149 гривень 255 грамів. Наш раб, він дуже смачний і до м'яса, і в салати, коли заправки робите, додаєте оливкову олію, трішки цього соусу, сік лимона і діжонську гірчицю. Класно виходить дуже. Лечо від торгової марки Руна 55 гривень. Соус Руна кетча 48,90. Манго кубиками 1 кг, стигле 259 гривень. Олія оливкова 1 літр 319 гривень. Знижка на розсипний чай Ріоба, королівський десерт, чорний байховий листовий з фруктами, пелюстками квітів, ароматом персика 96 гривень. Нахабний фрукт 119 гривень, чай зелений байховий, ароматизований цедрою апельсина, м'ятою, мохіто 250 грамів 119 гривень, ніч Клеопатри також 119 гривень. Чай Граф 119 гривень 80 грамів з ароматом бергамоту. Якобс в зернах 1 кг 749 гривень від двох упаковок. Також в пакетиках чорний чай з вишнею 39 гривень 10 копійок, торгова марка Граф. Печиво Ріоба з пряженим молоком 176 гривень і Марія Класична 102 гривні за 1 кг в такій упаковці. Печиво горішки зі згущеним молоком, торгова марка Ріоба 102 гривні за пів кілограма. Цукерки Моцарт в чорному шоколаді 119 гривень. Ромашка 199 гривень за 1 кілограм. Так, а ось таке печиво. Ось таке печиво вушка 350 грамів 59 гривень. Вершки Галичина 33% жирності, хорошо взбивається, 239 гривень за 1 літр. Горіхове молоко, виробництво Швеція, 1 літр, 159 гривень. Раніше не бачила такого виробника ще. Сметана Президент 15% жирності, 300 грамів, 44 гривні 90 копійок. Якась новинка від торгової марки Вічі, копчена мокрель з травами 149 гривень така. І вона ще є без трав.
А також копчена, також 149 гривень. Ікра лососева зерниста 189 гривень за маленьку баночку. Скільки тут? Грам 100, напевно. 80 грамів. Сорт другий. Ікра спецпосол 449 гривень. Тут 100 грамів баночка, перший сорт. А шаланда 1145 гривень за баночку 225 грамів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!